Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні читаємо завершальний вірш Бхагавад-гіти 18.78, у якому Санджая підводить підсумок, тому що він почув, побачив через милість В'ясадеви, що він почув з розмови Крішни та Арджуни. Бхагавад-гіта починається з питання Дрітараштри до Санджаї, що зробили мої сини та сини Панду, коли зібралися на поле битви Курукшетра для того, щоб битися в місці паломництва, що має назву Курукшетра, і закінчується, власне, також відповіддю Санджаї на питання Дрітараштри, такий риторичний підсумок, який є також, безумовно, квінтесенцією усієї Бхагавад-гіти. Отже, давайте прочитаємо цей вірш Бхагавад-гіта 18.78. Ятра Йогешвара Кришна. Я не сказав Ом намо Бхагавате. Добре. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ятра Йогешвара Кришна, Ятра Партхо Данурдара, Татра Шир Віджайо Бутір, Друванітір Матір Мама. Ятра Йогешвара Кришна, Ятра Партхо Данурдара, Татра Шир Віджайо Бутір, Друванітір Матір Мама. Ятра Йогешвара Кришна, Ятра Партхо Данурдара, Татра Шир Віджайо Бутір, Друванітір Матір Мама. Усюди, усюди, де присутній Крішна, повелитель усіх містиків і найкращий лучник Арджуна. Там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна могутність і праведність. Така моя думка, каже Санджая. Усюди, де присутній Крішна, повелитель усіх містиків і найкращий лучник Арджуна, там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна могутність і праведність. Така моя думка. В цьому вірші використовується відомий, досить типовий оборот ятра татра. Тобто там, де, так, ятра, а точніше, де щось відбувається, там буде щось. Тобто ятра – це де, татра – там. Отже, ятра там, де Йогешвара, Крішна, повелитель усіх містичних сил, або повелитель, власне, тут немає ніякого містицизму, повелитель усіх видів йоги. Так? Або володар Йогешвара. Йогешвара. Сьогодні я читав історію про вбивство Дхенукасури з 15 глава 10 пісні Бхагаватам, там Крішну названо Йогешварешвара, тобто Йогешвара серед Ішвара серед усіх Йогешвар також. Крішна – це найбільш досконала істота серед будь-яких йогешвар, це серед істот, які досягли успіхів у будь-якому виді йозі, Крішна все одно є найкращим, він Йогешвара. Він найкращий серед усіх містиків, серед усіх йогів, і, власне, він є метою усіх видів йоги насправді. Отже, він Йогешвара. Ятра Йогешвара. Тобто там, де Йогешвара знаходиться. Йогешвара, який Йогешвара? Крішна, Господь Крішна. А також там, де ятра Партха, Партха, син Прітхи, це Арджуна. Данурдхара. Данурдхара означає той, хто тримає дхара, данур, лук. Тобто непереможний, найкращий лучник Арджуна, Данурдхара. Отже, що ж там відбувається? Татра. Там, де вони, там Шрі, можна сказати, богиня щастя, або різні щедроти, багатство. Так. Віджая. Віджая означає перемога. Буті. Буті також могутність або надзвичайна сила. Також друва. Друва. Друва – це рішучість, так, <laughs> але в даному випадку це означає безумовно. Безумовно, там також нітір, нітір, мораль. І там також найвища мораль. Так. Крішна – це втілення найвищої моралі, яка знаходиться поза найвища мораль, яка трансцендентна до цього матеріального світу. Матір мама, це каже Санджая. Він каже, матір мама означає моя думка. Така моя думка. Отже, там, де знаходиться повелитель, там, де перебуває повелитель усіх містиків Крішна, Йогешвара, там, де Партха, Арджуна, найкращий лучник, там обов'язково буде щастя, успіх, Шрі Віджая, перемога, Бутір, надзвичайна могутність, Нітір, мораль. Так. Друга, безумовно, матір мама означає така моя думка. Ятра Йогешвара Кришна, ятра Партха Данурдара, татра Шір Віджайо Бутір, Друва Нітір Матір Мама. Усюди, де присутній Крішна, повелитель усіх містиків і найкращий лучник Арджуна. Там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна могутність і праведність. Така моя думка. Також давайте прочитаємо оригінал Шріли Прабхупади. Wherever there is Krishna, the master of all mystics, and wherever there is Arjuna, The supreme archer, maybe archer, supreme archer, найкращий лучник, найкращий серед лучників. There will also certainly be opulence, victory, extraordinary power and morality. That is my opinion. Ну що ж, давайте спробуємо прочитати пояснення Шріли Прабхупади. Отже, у нас тут досить, досить великий коментар. Давайте почнемо. Віджай Баладева Прабху, можна попросити вас прочитати перший абзац пояснення, будь ласка.
Харе Кришна, примите мои поклоны, пожалуйста. Комментарий. Бхагавад-гита началась с вопроса Дритараштры. Он надеялся, что в этой битве победу одержат его сыновья, на стороне которых сражались такие великие воины, как Бхишма, Дрона и Карна. Но рассказав царю о том, что происходит на поле битвы Курукшетра, Санджая сказал: «Ты надеешься на победу, но я считаю, что удача будет всегда на той стороне, где находятся Кришна и Арджуна». Он прямо говорит, что у Дритараштры нет основания рассчитывать на победу своих сыновей. Победа будет на стороне Арджуны, ибо рядом с ним находится Кришна. Согласившись стать колесничим Арджуны, Кришна продемонстрировал еще одно из своих совершенств. Кришна обладает всеми совершенствами, и одним из них является самоотречение. Это свое качество он проявил множество раз, ибо в мире нет ничего никого более способного к самоотречению, чем Кришна.
Спасибо. Отже, Крішна погодився на таке настільки смиренне служіння стати колісничим Арджуни, що це свідчить про його одну з його щедрот, зречення, одне з шести щедрот Абсолюту, це зречення. Угу. Цікаво. Насправді Крішні, безумовно, як сказати, доставляло дуже велику радість виступити у ролі помічника або слуги свого відданого. Шрила Прабхупада каже в кількох місцях, що незалежність Крішни проявляється у його залежності від його відданих. Така формула, яка мене дуже, дуже надихнула. Незалежність Крішни проявляється в його залежності від його відданих. Так само незалежність відданих, справжня незалежність відданих проявляється у їх залежності від Крішни.
Добре. У нас ще є абзац. Олег Прабу, будь ласка, мої поклони. Можна попросити вас прочитати наступне, будь ласка.
Харі Крішна, дорогі віддані, прийняти мої уклони також. Битва, по суті, відбувалася між Дурйодханою та Юдхіштхірою, і Арджуна був на боці свого старшого брата Юдхіштхіри. Перемога Юдхіштхіри була наперед визначена, адже за нього билися Крішна і Арджуна. Від результату битви залежало, кому бути правителем світу. І Санджай предрік, що влада перейде до Юдхіштхіри. Тут також передбачено, що після перемоги в цій битві доля сприятиме Юдхіштхірі дедалі більше, бо він був справедливим, побожним та високоморальним чоловіком. Він не збрехав жодного разу у своєму житті. Харі Крішна.
Дуже дякую. Бачите, тут Шрила Прабхупада так проєктує вислів Санджая в цьому вірші про те, що саме Юдхіштхіра або сторона Юдхіштхіри буде переможцями. І в Юдхіштхірі ці доброчинності, перераховані в цьому вірші, є присутніми, безумовно, є присутніми. Він є, власне, втіленням, що ніті моралі, він є втіленням моралі, він є Дармарадж, ну, є Марадж, а також Дармарадж, тобто повелитель усієї дхарми, живе втілення дхарми. Добре, давайте ще прочитати. Вішну Мурті Прабу, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можна вас попросити продовжити, будь ласка.
Харе Крішна, прийміть мої уклони, будь ласка, дорогі віддані. Дякую за можливість. Є чимало не вельми розумних людей, які сприймають Бхагавад-гіту лише як обговорення деяких питань між двома друзями на полі бою. Але така книга не змогла б стати священним писанням. Дехто може заперечити, сказавши, що Крішна чинив аморально, спонукаючи Арджуну ставати до бою. Однак справжній стан речей полягає в тому, що якраз Бхагавад-гіта і містить у собі найбільш моральні настанови. І найвищу моральну засаду викладено у 34-му вірші 9 глави Ман мана бхава ман мад бхактах. Слід стати відданим Крішни, і суть усіх релігійних настанов полягає в тому, щоб віддатися Крішні. Сарва дхарман парітяджан парітягня мам екам шаранам враджа. Найвищий шлях релігії та моральності складається з настанов, описаних у Бхагавад-гіті. Усі інші шляхи також можуть вести до очищення і зрештою виводити на цей самий шлях.
Проте остання настанова Гіти віддатися Крішні є найвищим словом будь-якої моралі чи релігії. Такий висновок 18 глави. Харе Крішна.
Дуже дякую. Дуже чудово Шрила Прабхупада підсумовує. Віддатися Крішні – це найвище слово будь-якої моралі чи релігії. Добре? Так, що в нас ще? Ну, у нас ще є що почитати. Давайте, хто ще міг би почитати? Мадже Тарангакши, я ось не можу зрозуміти, це ваше фото чи ви вживу настільки? Якщо фото, то дуже живе. <laughs> Добре. А, я бачу Ананді Крішна. Ананді Крішна Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Ви могли, будь ласка, продовжити. Зараз я перекручу. Так, де у нас це з Бхагавад-гіти.
Поклони, прийміть, будь ласка.
Ось цей абзац з Бхагавад-гіти. Угу.
Бхагавад-гіти можна зрозуміти, що самоусвідомлення з допомогою філософських розумувань і медитації це просто стадії духовної практики. А от цілковите вручення себе Крішні є найвищою досконалістю. У цьому суть Бхагавад-гіти. Шлях дотримання певних керівних засад згідно з соціальним укладом життя та різними напрямками релігії можна назвати сокровенним шляхом знання. Та хоча релігійні обряди і є сокровенними, однак медитація і розвиток знання ще більш сокровенні. А порада віддатися Крішні в відданому служінні в цілковитій свідомості Крішни найсокровенніша з усіх настанов. У цьому суть 18 глави.
Дякую, дякую, Ананді Крішна Прабху. Так, ми бачили протягом 18 глави різні види настанов, є просто сокровенні, досягнення самосвідомлення через виконання своїх обов'язків, або на основі знання про безсмертність душі, є більш сокровенне знання, знання про безособистісний браман є, як сказати, найбільш потаємне знання, так, знання про параматму, але знання ще вище, ще більше, ніж потаємне, найбільш потаємне, як каже Крішна, це те, що треба віддатися йому, як Верховному Богові особі. В цьому сутність 18 глави. Так. Ага. Ще один аспект Бхагавад-гіти. Тут у нас великий досить абзац. Давайте ми його спробуємо поділити, так? Ще один аспект Бхагавад-гіти. Ну, я думаю, ми маємо все пояснення прочитати сьогодні. Віджай Баладева Прабху, можете продовжити, будь ласка, приблизно половину абзацу?
Бхагавад-гита провозглашает также, что высшей истиной является Верховная Личность Бога, Кришна. Абсолютную истину постигает в трех аспектах: безличного Брахмана, Параматмы и в сердце каждого живого существа, и, наконец, Верховной Личности Бога, Кришны. Полное понимание абсолютной истины приводит к тому, что кто в совершенстве постиг Кришну. Знание о Кришне включает в себя все остальные виды знания. Кришна трансцендентен к этому миру, ибо всегда пребывает в своей вечной внутренней энергии. Харе Кришна.
Спасибо. Спасибо. Баладева Прабху. Так, следующую часть, да. Может, немножко больше, чем до конца абзаца. Олег Прабху, прочитайте, будь ласка, таку наступну частину.
Харі Кришна. Живі істоти проявляються з його енергії, і їх поділяють на дві категорії – на вічно зумовлених та вічно звільнених. Таких живих істот безліч, і їх вважають невіддільними частками Крішни. Матеріальна енергія проявляється в 24 елементах. Творіння змінюється під впливом вічного часу. Воно створюється і руйнується зовнішньою енергією. Цей прояв космічного світу періодично стає то видимим, то невидимим. У Бхагавад-гіті розглядається 5 основних тем: Верховний Бог особа, матеріальна природа, живі істоти, вічний час і всі види діяльності. Усе залежить від Верховного Бога особи Крішни.
Ще один підсумок. Так, ще один підсумок Бхагавад-гіти. Вішну Мурті Прабху, можете, будь ласка, до кінця абзацу прочитати.
Усі концепції абсолютної істини, безособистісний брахман, локалізована параматма і будь-які трансцендентні уявлення існують як складники концепції Верховного Бога Особи. Хоча на перший погляд може здатися, що Верховний Бог Особа, живі істоти, матеріальна природа, час відмінні одне від одного, але насправді ніщо не відрізняється від Усевишнього. Проте Всевишній завжди відмінний від усього. У цьому полягає суть філософії Господа Чайтаньї про незбагненну однаковість і відмінність. Ця філософська система є досконалим знанням про абсолютну істину.
Хоч ви будете завершувати тоді, так? Зможете прочитати «Жива істота»?
Жива істота в своєму первинному істинному стані є чистим духом. Вона неначе атомарна частка вищого духа. Отже, Господа Крішну можна порівняти з сонцем, а живих істот із сонячним сяйвом. Оскільки живі істоти належать до межової енергії Господа, вони схильні взаємодіяти або з матеріальною енергією, або з духовною. Інакше кажучи, жива істота перебуває поміж двох енергій Господа і, належачи до його вищої енергії, володіє якоюсь крихткою незалежності.
І до кінця, будь ласка, використовуючи.
Використовуючи свою незалежність правильно, вона зможе перейти в безпосереднє розпорядження Крішни. Таким чином, вона досягне свого природного становища у світі енергії, що дає насолоду. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до 18 глави Шрімад Бхагавад-гіти, у якій розглядається досконалість зречення.
Досконалі зречення. Дуже дякую. Дуже дякую. Досконалі зречення. Так, формально називається 18 глава Бхагавад-гіти. Хоча в неї є різні інші назви. Мокша-йога, йога звільнення, йога зречення. Цікаво, що в цьому поясненні Шрила Прабхупада каже також про те, як Крішна демонстрував зречення, стаючи на бік свого відданого. Отже, треба, я ще раз підкреслю те, що в кінці тут каже Шрила Прабхупада, треба правильно використовувати свою незалежність. Ми, як живі істоти, наділені свободою вибору, і треба правильно використати свою незалежність, тобто перейти в безпосереднє розпорядження Крішни. Отак парадоксально, наша незалежність полягає в тому, щоб перейти в безпосереднє розпорядження Крішни. Це наша справжня незалежність. Цікаво, ще раз згадаю, що Шрила Прабхупада в двох місцях, здається, в четвертій, шостій пісні Бхагаватам каже, що незалежність Крішни пов'язана з тим, що він підпадає під контроль своїх чистих відданих. Як це зрозуміти? Тобто незалежність проявляється в залежності від любовних стосунків. І це є справжня незалежність, тому що в матеріальному світі ми просто залежні від трьох гун матеріальної природи. Ми обмежені, хоча нам здається, що ми маємо якусь свободу, насправді все дуже запрограмовано, наші всі дії, вони запрограмовані по нашими попередніми вчинками.
І також в цьому поясненні Шрила Прабхупада, ще раз він розповідає про різні енергії Крішни. Взагалі Бхагавад-гіта, ви можете не погодитися, просто висловлю власну думку, це досконалий опис енергії Крішни. Це наука про енергії Крішни, про його... Я скажу так, навіть Шрила Прабхупада в одній лекції з Чайтанья Чарітамріти каже, що Бхагавад-гіта описує, власне, імперсональний аспект Крішни. Може, це те, що революційно звучить, проте це сказав сам Шрила Прабхупада, виклад енергії Крішни. Як Крішна, звісно, стверджує у віршах 9.4, який тут Шрила Прабхупада згадував, що він водночас єдиний і відмінний від свого творіння, від своїх енергій. Але більший акцент в Бхагавад-гіті – це досконалий опис енергії Крішни. І вже в Шримад-бхагаватам далі відбувається детальний опис Крішни як особистості та його відносин з його відданими, які, звісно, також становлять одну з його енергій, проте вони є самим серцем Крішни. Це головна енергія. <laughs> Головна енергія Крішни – це його віддані. Отже, будь ласка, в кого є якісь доповнення, заперечення, зауваження? Якось всі виглядають у повному зреченні. Досягли досконалості зречення, вже навіть ніяких питань не залишилось <laughs> наприкінці Бхагавад-гіти. Давайте тоді ще раз прочитаємо вірш. Так. Ну, ми так, по моїм приблизним підрахункам, за рік, можливо, трохи більше, ніж за рік, прочитали 108 основних віршів Бхагавад-гіти. Сказати основних – це так, всі вірші основні, звісно. Певну таку виборку. О, а де ж? Ні, перекрутив. Ятра Йогешвара Кришна, ятра Партха Данурдара, татра Шір Віджайо Бутір, Друвані Тір Матір Мама. Ятра Йогешвара Кришно, ятра Партха Данурдара, татра Ші Віджайо Бутір, Друвані Тір Матір Мама. Усюди, де присутній Крішна, повелитель усіх містиків і найкращий лучник Арджуна, там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна могутність і праведність. Така моя думка. Можете вивчити, наприклад, сьогодні цей вірш, якщо ви його ще не знаєте. Така дуже сильна тема для медитації, для, як сказати, правильного настрою. Віджай Баладева Прабху, будь ласка.
Харе Кришна, вот у меня такой как бы вопрос. А правильно ли я понимаю, что вот здесь вот Санджая, он и вначале говорил об этом, и сейчас повторяет, он как бы ставит Арджуну на один уровень с Кришной?
И здесь под Арджуной как бы подразумеваются все чистые преданные. Или это какое-то личное какое-то качество Арджуны, которое выделяет его среди всех остальных?
Спасибо, спасибо большое. Спасибо, Виджай Баладева Прабху. Да, Санджай действительно ставит Кришну, Арджуну на один уровень с Кришной. Они неразлучны, и это единство Кришны и его преданных, несомненно. Но и то, что вы сказали, в то же время справедливо и то, что вы сказали, что Кришна рассказал Арджуне Бхагавад-гиту, потому что он полностью независтлив. Да, как это в стихе 4.3, да? Саевадья Маятадья йога юкта пуратана бхакто симе сакхочити рахасим хэтамутамам. Я расскажу тебе эту науку, поскольку ты мой бхакта и ты мой друг, так? Ты мой друг и ты мой преданный, ты мой настоящий преданный. В другом месте, например, в стихе 9.1 Арджуна, не только Кришна говорит Арджуне, что я расскажу тебе эту науку, поскольку ты независтлив. Да. Арджуна действительно как такое воплощение чистого преданного. Я с вами тут согласен. И символично то, что Санджай ставит его на один уровень. Нечего добавить, кроме того, как перефразировать буквально то, что вы сказали, Виджай Баладева Прабху. Да, это величие бхакти. Это величие бхакти, то, что Господь, Он нисколько не, как сказать, не гнушается того, чтобы поставить своих преданных рядом с собой на пьедестале, и даже своих преданных он все время старается, наоборот, он старается их возвеличить. Очень, очень хорошо. Тут, да, единство Кришны и его преданного. Кришна и Арджуна являются Арджуна. Мы не знаем о деяниях Арджуны как бы в духовном мире, но Арджуна, насколько я понимаю, он является вечным спутником Кришны в играх Кришны в материальном мире. Кришна и Арджуна также проявляются как Нара и Нараяна, о чем сказано в стихе Бхагаватам 4.1.59. То есть это происхождение Арджуны, несомненно, также имеет божественную природу. В то же время Арджуна — это все же он джива, да, это совершенно джива, это совершенно, он не относится к категории Вишну Татвы, это преданные, это великий преданный Господа. Может, вы что-то хотели от себя добавить по этому поводу, Виджай Баладева Прабху?
Харе Кришна, нет.
Спасибо. Ну, я только перефразировал, <laughs> перефразував те, що ви сказали. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Це дуже така гарна нота, яку варто виділити в цьому вірші.
Добре, якщо немає ще якихось зауважень, доповнень, тоді на цьому ми сьогодні завершимо. Я навіть поки що не знаю, що ми будемо читати в неділю. Можливо, ми знову почнемо Шримад Бхагаватам, основні програми вірші Шримад Бхагаватам. Подивимось. Якщо у вас також будуть якісь пропозиції, ви можете висловлювати, я з радістю прислухаюсь до вашої думки. Безсумнівно. Друва, друва, що означає безсумнівно. Ятра Йогешвара Кришно, ятра Партха Данурдара, татра Шир Віджайо Бутір, Друва Нітір Матір Мама. Нехай же запанує спокій, злагода, мир у всьому всесвіті, нехай заспокоються всі заздрісні істоти і почнуть служити трансцендентному Господові Шрі Крішні. Тому що там, де присутній Господь Крішна, повелитель всіх містиків і найкращий лучник Арджуна, там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна могутність і праведність. Давайте ж усі будемо зануреними у служіння трансцендентному Господу Шрі Крішні, і нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Дякую. Ще раз вам дякую, дорогі віддані, і до зустрічі в неділю. Харі Крішна.